Усе те, що ви щойно побачили, ми відзняли на вулиці Озерній в Ірпені. На цій вулиці приватний сектор. Тут немає багатоквартирних будинків, але тут є багато-багато мереж інтернет-провайдерів. І, як ви уже помітили, вони перебувають, м'яко кажучи, у незадовільному стані. Такий собі дротяний хаос починається від самого початку вулиці. Телекомунікаційні кабелі лежать просто на дорозі, звисають над зупинками громадського транспорту, обвивають кущі. Також тут є таке, таке і навіть таке. Давно вже так висить, ви не помічали?
А це із самої війни. Як почалась війна, так воно оборване, так воно все і висить.
І ніх- ніхто нічого не про...
Ніхто нічого. І отже на стовбі теж вскрізь це позаматували і все.
Це ви самі заматували?
Да, ну воно ж по всьому Ірпіню так.
Це неподобство. Діти ходять. Мені взагалі провода висячі і лежачі на підлозі зовсім не подобаються.
І там везде, це безконтрольно, без взагалі ці оператори обнагліли повністю, не контролюють ситуацію. Тут треба, щоб як то, щоб була співпраця місцевої влади з цими хлопцями, тому що просиш, він каже, це не мої провода, мої провода підтягнуть. Ждіть, поки ті приїдуть.
І така ситуація із мережами інтернет-провайдерів на багатьох вулицях Ірпеня. Ось це на вулиці Личака. Це в самому центрі міста, на вулиці Центральній. А ось ця ситуація трапилася, коли ми саме готували програму до випуску. Інтернет-дріт, очевидно, ненадійно закріплений, просто впав на дорогу на вулиці Соборній. Тут треба нагадати, що у березні минулого року саме через такий безлад із інтернет-дротами ірпінський міський голова Олександр Маркушин попередив провайдерів.
Ми на останньому виконкомі прийняли рішення, що ці проводи, які звисають, які заважають і портять естетичний вигляд нашого міста, ми будемо демонтовувати.
Згодом на зустрічі мера із керівниками компаній-провайдерів домовилися, що всі мережі упорядкують до першого травня. Уже початок серпня. А проблему, яка у прямому значенні цього слова нависла над ірпінцями, не вирішено. І йдеться не лише про естетичний вигляд міста, а й про безпеку мешканців, адже перевантажені мотками дротів опори можуть не витримати, розповіли нам у ДТЕК «Київські регіональні електромережі». Опорами саме цієї компанії здебільшого користуються провайдери в Ірпені.
Це дійсно така проблема, яка може статися, і де дуже багато цих під-, нелегальних, ну, нелегальних так, підвісів. Є розрахунки, дійсно, є розрахунки, є норми, скільки можна Може опора нести на собі навантаження. І оце дійсно це проблема, тому що ці нелегальні підвіси, вони це навантаження можуть перевищувати і таким чином створити загрозу для того, що опора може бути пошкоджена, там впасти. Ну, це цілком реально.
Щоб користуватися опорами ДТЕКу, провайдер має укласти договір на оренду. В Ірпені таких договорів уклали сім компаній-провайдерів. І виявляється, щоб енергетики могли розрізняти мережі, провайдери мали б клеїти на свої дроти бірки.
Якщо е, провайдер діє е, згідно правил, він має обов'язково вішати бірочку на свої кабелі, да, на свої лінії. І по цих, ну, це є ознака, там є телефон і назва провайдера.
Таких бірок на кабелях, особливо тих, які звисають над головою чи лежать у траві, ми не помітили. Тож виявити безвідповідального провайдера неозброєним оком дуже складно. Чому так відбувається? Хто контролює роботу провайдерів у місті? Чи є якісь правила, згідно з якими вони здійснюють свою діяльність, та як, зрештою, вирішити цю проблему? З цими питаннями йдемо до мера Ірпеня. Розказуємо Олександру Маркушину, з чим прийшли. Той каже, що вісімдесят відсотків інтернет-мереж, що були у неналежному стані навесні, провайдери вже прибрали. З тим, що залишилося, обіцяє розібратися досить радикально.
Ми дали їм час. За той певний час вони повинні були все прибрати і навести лад на своїх, зі своїми проводами, цими дротами, муфтами і з усім. Хтось зробив, частина провайдерів зробила, і, звичайно, хтось десь щось позалишав, ці соплі. Ми їх попереджали. Але вже з понеділка вийдуть наші бригади і повністю зріжуть всі ці дроти, всі ці муфти, які просто валяються, які висять над дорогою. Ті провайдери, які ігнорують правила благоустрою містом, ми готові прощатися, вони нам не потрібні, щоб, вибачте за такий вираз, щоб вони нам засирали місто.
Але чи вирішить цю проблему в цілому і на перспективу те, що комунальники зараз просто приберуть за провайдерами? На нашу думку, ні. Адже, як з'ясувалося, наразі в Ірпені немає чітко прописаних і затверджених правил розміщення телекомунікаційних мереж. Погоджується з цим і Катерина Пасюк, яка віднедавна очолює управління благоустрою міста. Саме це комунальне підприємство слідкує за порядком в Ірпені. Вона пропонує розробити спеціальні положення спільно з міською владою і представниками компаній-провайдерів.
Так, є проблема, слушна проблема. От тому сідаємо за стіл перемовин, прописуємо собі маршрутний лист, як ми, хто за що відповідає, і конкретно, саме основне, ми проставляємо вже терміни. Уже так не може бути. І тільки уже після цих прописаних термінів ми розуміємо, з кого що ми ну, питаємо.
А от методом впливу на безвідповідальних підприємців, на думку Катерини Пасюк, мають стати штрафи.
Ну, звичайно, треба штрафувати, тому що якщо людина розуміє або е, підприємець розуміє, що за це обов'язково, за порушення обов'язково буде покарання, е, то я думаю, що це буде стимулювати нас всіх, не тільки я за всіх кажу, за нас. Якщо треба штрафувати благоустрій, будь ласка, тому що всі мають гарно робити в місті свою справу.
Завершити цей випуск я хочу на вулиці Заріфи Алієвої. Тут ви не побачите накопичення кабелів над головою чи десятків мотків дроту на опорах. А все тому, що під час капітальної реконструкції вулиці у дві тисячі сімнадцятому році усі комунікації сховали під землею. І нам би дуже хотілося, щоб саме так виглядали усі вулиці в Ірпені. Звісно, ми не говоримо про нагальну потребу капітальних реконструкцій усіх вулиць Ірпеня. Зараз під час війни це, звісно, не на часі. Ми говоримо про комплексний підхід до вирішення проблеми з телекомунікаційними мережами в Ірпені у майбутньому. А поки що сподіваємося, що у місті таки розроблять і затвердять чіткі правила, за якими працюватимуть провайдери. Ми й надалі спостерігатимемо за цією ситуацією і обов'язково розкажемо про розвиток подій вам.